Чи пам'ятаєш, як в наш дім прийшла війна? Як та стара чума, що труїть вільні душі?
Так, того року не зустріла нас весна, і не один зі зброєю до бою рушив.
Я досі бачу руйнування, втрати і біль.
А я ще досі чую крик невинно вбитих.
І що ж тоді було цього сатрапа ціль?
Святі вкраїнські землі у крові втопити.
Герої прийняли найважчий перший бій і показали гнидам їхній шлях до пекла. Ми гартувалися в стихії вогняній, щоб слава з поколіннями не смеркла.
А все тому, що цінність в нас лише одна – жага свободи на землі під сонцем вільним. Хто зазіхне на це, чекає лиш труна. Ми нація, і це в крові бажання спільне.
Але не тільки зі щитом, а й на щиті. Щодень втрачаємо найкращий цвіт країни. Звитяги воїнів не будуть в забутті. Повстануть феніксом з вчорашньої руїни.
Вони незламні, їхня віра – самостріл, а мова рідна для москаликів отрута. Лиш перейдуть кордон одразу у приціл. У нашій хаті їм не жити й не заснути.
Бо в кожнім домі, де немає москаля, ростуть герої і цвіте своя родина. Навчатимуть історії ще із маля, щоб більше не прийшла приблуда москосвинна.
У єдності твердиня, перемога, мир. Бо тільки так у нації кордон міцніє. Не треба від сусіда безкоштовний сир. Вже голови летять з зажерливого змія.
Нам волю вічно захищати й берегти. Хай ангели дадуть бійцям броню найкращу. Цей світ нам найдорожчий за усі світи. Розірвемо брудну москальську наглу пащу. Прийдіть на допомогу нам, усі святі. Життя для воїнів, прохання у молитві. Це все, що зараз нам потрібно в цій біді. Перемогти у вирішальній нашій битві.